Доброго ранку, доброго дня! Усім я бажаю добра. Діти, прислухайтесь, які чарівні звуки лунають. Це бурульки свою пісеньку співають, дзюркочать струмки, співають птахи, квіти розквітають. Яку пору року вони чекають? Вірно, дітки, весну. А ось і весняний струмочок. Він приніс нам ось цей човник, а на ньому якесь повідомлення. Це весна просить допомогти, бо зима не хоче пускати її до нас. Потрібно допомогти весні, виконавши її завдання. Допоможемо, дітки? Чому навесні тане сніжок? Тому що прокидається і пригріває сонечко. Яке сонечко тепле! Що воно нам принесло? Так, тепло, світло, радість. Вже ясне сонечко припекло, припекло, усюди золото розлило, розлило, і струмочки радісно дзюркочуть, журавлі курличать, вже летять, вже летять. Дітки, а які пташки до нас повертаються з настанням весни? Вірно, дітки, перші вісники весни – це шпаки. Вони прилітають першими. А як вони співають? Вірно, весело та радісно. Дітки, а чому дерева стоять сумні? Що з ними відбувається навесні? Вірно, вони прокидаються і на них з'являються бруньки. Вони набубнявіють, а потім з'являються перші листочки. На галявині цвітуть перші весняні квіти. Які це? Вірно, це підсніжники, проліски та крокуси. Ще їх називають першоцвіти. Дітки, ще одне завдання від весни. Потрібно вибрати ті картинки, на яких зображено те, що відбувається навесні. Дітки, давайте розглянемо картинку. Що ми бачимо? Ми бачимо сніговичка, Ми бачимо струмочок. Дітки, а що сталося з нашим сніговичком? Вірно, дітки, він почав танути. А чому? Тому що пригріло сонечко. І він почав танути. Дітки, коли це буває? Вірно, навесні. Наступна картинка. Що тут зображено? Вірно, це квіти. А ви знаєте, як називаються ці квіти? Вірно, діти, це підсніжники. А ще їх називають першоцвіти. Розгляньте, діти, картинку, що в нас тут зображено? Вірно, дітки, це барліг. І в ньому сплять ведмедики. Дітки, коли це буває? Вірно, діти, це буває взимку. Дітки, а тут що зображено? Вірно, діти, це гілочка дерева, на якій розквітли квіточки. Дерева навесні прокидаються, з'являються перші листочки та квіточки. Це відбувається навесні. Молодці, діти, ми виконали всі завдання весни.
Дякую, діти, вам за допомогу. Тепер я швидко прикрашу все навкруги, а мені час іти прикрашати всю землю.
Діти, кому ми сьогодні допомагали? Вірно, весні. Чи сподобалось вам допомагати? Дітки, я пропоную вам трішечки відпочити та порухатись. А я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей.
Ходила жабенятко, маленьке зеленятко, сміхалось, не жалілось, співало, як уміло. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Прибігла жабка мама, почула, як красиво, і пісеньку співати допомагала сину. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Ква, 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 ква. Співуче жабенятка зібралися в колюжі, хоча вони малята, але співаємо дружно. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Ква-ква.